Всім привіт! Спонтанно виникла така ідея записати інтерв'ю з Романом Титикалом. Це дуже потужна людина в Київській області. Про неї багато, може, хто чув, можливо, дехто здогадувався, але не знав, що це Рома Титикало. Ну, поки ми їдемо на засідання, виїзне засідання екологічної комісії, головою якої є Роман Титикало. А скільки ми вже провели засідань?
Я не рахую за кількість засідань, я рахую кількість об'єктів природно-заповідного фонду, яких ми створили. І ми їх створили вже більше ста, ми вже завалили за сто створених об'єктів природно-заповідного фонду на Київщині. Що є знаменним, що за десятиліття, це ми зробили за п'ять років, оце в жовтні місяці двадцять п'ятого цього року, буде як рівно як п'ять років ми депутати Київської обласної ради і займаємось напрямком екології. І, відповідно, за цей час ми створили вже більше ста об'єктів. Всього на Київщині зараз триста з чимось об'єктів, ну, з невеликим цим.
Ну, ми ще десять відсотків не дійшли, як...
Ну, але питання, якби, що ми рушимося в цьому напрямку, ми маємо взагалі п'ятнадцять досягнути, як вимоги Європейського Союзу у нас є до України, тому що, ну, без цього нікуди ми не дінемось. І тому, відповідно, в, думка була про те, що за попередні, там, не знаю, п'ятдесят років створили двісті об'єктів, а ми за п'ять створили сто об'єктів. Тобто, ну, результативність наша в рази, так сказати, більша, ніж всіх попередніх е, обласних рад там за останні, не знаю, так сказати, за останні п'ятдесят років <laughs> в цьому напрямку.
Ну так, за Радянського Союзу не так то й багато створилися.
Ну да, не так багато, да, ну і взагалі.
Якщо я не помиляюся, пригадую, у нас перед цим була комісія під номером тринадцять. Це вже виходить чотирнадцять.
Це, це в цьо-, чотирнадцять в цьому році.
Ну, за результатами попереднього року ми, здається, були за кількістю засідань і, зокрема, за кількістю виїзних засідань на першому місці. А, а чому екологія, Ром? Ну, ти ж адвокат, юрист. До речі, заслужений юрист України, до речі.
Дякую. Я е, був в попередньому каденції, очолював постійну комісію з питань протидії корупції. І, ну, якось я дуже активно теж цим займався, викликали про поліцію, прокуратуру, всіх заслуховували, кучу людей, е, журналісти, відеокамери, все інше. Ну, але сказати, щоб я от відчув якийсь осяжний результат від цієї роботи, я його не відчув. Ну, чому його не відчув? Ну, тому що, ну, щось десь е, повернули якісь об'єкти, десь притягнули негідників до відповідальності. Ну, але цей результат такий розмитий на, на загал. Тобто сказати, що це, ну, якби якось можна його осягнути конкретними моментами, важкувато.
Ну, тим більше, тим більше це ж трошки повноваження більше центральних органів влади.
А от центральних органів влади, правоохоронних, ми можемо їх якби на це наголошувати, звертати увагу, приймати звернення, ну, все робити, як, ну, як має депутат робити.
І,
Але ну, не ми ж притягаємо до кримінальної відповідальності, не ми подаємо позови. Ми контролюємо, пишемо звернення, пишемо висновки і якихось, ну, є активність, є результати, але їх порахувати важко. Але з часом розумію, що важливо все ж таки, ну, якби робити ті справи, які приносять конкретний результат для людей. Якісь осяжні речі, те, що залишається в, ну, в часі. Ми розуміємо, що зараз ми знаходимося п'ять років в опозиції, що нам, ну, робити якісь справи, не знаю, щось будувати чи ще щось, нам ніхто не дозволить і не дасть, бо це обласна державна адміністрація і ще щось. Відповідно, я вирішив, що розширення об'єктів природно-заповідного фонду, збереження природи – це, по-перше, вимоги Європейського Союзу для, для України по вступу в Євросоюз. Ми маємо рухатися в цьому напрямку. По-друге, це те, що я на початку сказав, є конкретний осяжний результат. Ми плануємо за результатами нашої роботи скласти взагалі товстенну книгу, в якій зробити довідку про кожний створений об'єкт з його фотографіями, з інформацією про нього. Ну, тобто, будь-хто з депутатів візьме цей документ, з людей почитає, в інтернеті викладеному, і побачить конкретний результат нашої роботи.
ну, крім того, ті, хто слідкує за діяльністю Романа Титикала, могли помітити, що Роман Титикало дуже активно займається дослідженням дисидентського руху, дисидентів і, зокрема, відслідковує, намагається показати якісь на архівних даних історію дисидентського руху і, зокрема, людей, які боролися за українську незалежність. Чому такий контраст? От тебе скаже, ти адвокат, а з іншого боку займаєшся історичними справами. Ну, про екологію ми вже зрозуміли.
Цього... Да, я зараз повернусь до цього, але в цьому конкретному тексті дам пару конкретних меседжів. Ми в Київській області за нашу ініціативу було прийнято рішення на виконання закону, який прийнятий був Верховною Радою попереднього скликання, про відзначення.
Вибачай, вибачай, зараз відключу теле... Да, вибачай, тому що, бач, турбують люди.
М, да. <laughs> Попередня Верховна Рада прийняла закон, якою відзначила борців за українську незалежність. Тобто ті, хто боролися, ну, передбачила певну процедуру, ті, хто боролися до дев'яносто першого року. І е, закон прийняли, але виконання його фактично не було реалізовано, ну, у зв'язку з змінами в політичному е, процесі і все інше. Тобто е, є закон, але обласна рада мала повноваження затвердити перелік конкретних людей, їх визначити, ті, хто конкретно боролися е, за українську незалежність. І ми прийняли рішення, в нього вже декілька разів вносили зміни, що Спілкуємося з дисидентами, з представниками Українського народного руху і, відповідно, запровадили окрему нагороду. І вчора в Фастові відбувався вручення цієї таски. До цього в Київській обласній раді, а вчора буквально в Фастові вручали відзнаки борцям за незалежність України, які боронилися за неї ще до дев'яносто першого року. Тобто я про те, що оця, це не просто моє дослідницьке, воно має певні отакі якісь е, конкретні результати на конкретному напрямку. Крім того, я підготував до друку, зараз намагаюся надрукувати е, книжку, назвав, назвав її «Незламні», в якій описую біографії і матеріали кримінальних справ е, конкретних дисидентів Стуса, Чорновола, Литвина, Шухевича, ну, тобто ті, які я досліджував. Звідки це в мене?
До речі, до речі, хочу так відзначити, я, ну, переглянув, скажімо так, фактично це така наукова праця, яку написав Рома Титикало. От вона досить достойна для того, щоб її видати. І зараз якраз Роман шукає видавця, тому якщо, може, хтось зацікавиться, телефон Романа не, не, не складно знайти, в принципі.
Я вже на що не домовився. Домовився і знайшов, мені мої партнери пообіцяли прийняти участь в фінансуванні цього процесу, там є якісь витрати, так що, в принципі, вже, ну, маю надію, на цьому, в цьому році ми видамо цю книжку і будемо презентувати її тим, хто, кому це цікаво. А чи звідки, повертаючись до того питання, ну, фактично я, коли в школі навчався, в мене було два улюблених предмети – історія і право. Я їми більше всього цікавився. Я не дуже цікавився математикою, хімією, фізикою, якось вони мені важче йшли. А от, відповідно, історія і право мені якось завжди було цікаво. Я зрозумів, що я з історії не зароблю і не зможу, ну, якось предметно на цьому цим займатися. І я обрав право і все життя вже займаюся професійним юриспруденцією.
А скільки років вже займаєшся? Ти щось...
Більше двадцяти років. Я вже, ну, адвокатом я з дві тисячі сьомого року, але, так сказати, юридичною діяльністю я почав займати прак-, ну, практику там ж, ну, після завершення навчання дві тисячі п'ятий, мабуть, чи четвертий, дві тисячі четвертий.
Це солідний, солідний період вже.
Да, ну, коротше, двадцять років.
Да, повертаємось до історичних постатей.
Так от, звідки це в мене захоплення? Воно все рівно якби на, на стику юриспруденції. Тобто ці дослідження, вони в мене е, юридично-історичні. Тобто мені було цікаво, яким чином м, переслідували цих дисидентів е, карні органи ен ка ве де, Ка ге бе, ну, в, в Радянському Союзі. А що в цих кримінальних справах є? А як люди боролися і відстоювали свої права? Яку вони позицію займали? А хто був захисником і які, яку він позицію займав? Ну, перше дослідження в мене було, було таке викликано тим, що я прочитав в, ну, десь в історичних джерелах, що Стуса захищав Медведчук, і він визнав вину Стуса. Але це було, ну, якби, виходячи з джерел сам видаву. Тобто ніхто не читав кримінальну справу саму, а вийшов, ну, з того, що чули в судовому засіданні, потім якби було надруковано в сам видаві цей факт, і він якби передруковувався, зберігався. Але м- я думаю, а цю ж справу можна почитати, вона в архівах ес бе у є. Думаю, піду ознайомлюсь. Ну і вияв, подивлюсь, що там написано з цього приводу. Це ще до книжки Кіпіані. Кіпіані е- вже після того, як я надрукував публікацію з цього приводу, мене викликав на інтерв'ю і оцю надрукував книжку про Василя Стуса, е- ну, ця справа Василя Стуса, вже фактично після, так сказати, моєї публікації, дослідження цього факту. А, так ось, фактично, я пішов до, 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 до архіву ес бе у, почитав і дійсно виявив, що Медведчук захищав і дійсно визнав вину. І я цей, цей предмет аналізував саме з юридичної точки зору, оскільки розумію, що навіть в радянський час це не є, ну, якби правильним, це протирічить правилам адвокатської етики і все інше. І, відповідно, я надрукував е- публікацію на, в «Українській правді», це стало загальнодоступним, і всі багато про це хто дізнався. Ну і потім було багато подій, закінчилось тим, що за моєю скаргою, в тому числі ми з колегою подали скарги, Медведчука було позбавлено права на заняття адвокатською діяльністю в Україні, які за ним зберігалися до останнього часу.
До речі, проблем не виникало під, під час цього процесу позбавлення Медведчука адвокатського посвідчення?
Ну, слава Богу.
Не дзвонили, не приходили, як вони люблять там.
<laughs> Претензію, як... Ні, вони мені до цього претензію писали, ну, якісь такі сигнали передавали, там, ну, не сильно активні, чи ще якісь. Ну, це ще до, до того, як Медведчук втік за кордон. Ну, побачимо.
Ну, тим не менше, зважаючи, зважаючи на його вплив, який досі там все ж таки зберігається, те, що було позбавлено його адвокатської посвідчення, яке дозволяло займатися адвокатською діяльністю, це великий успіх.
Тим не менше,
А
я вважаю, що це просто історичний такий, якби, те, що мало сатисфакція, те, що мало відбутись по факту в раху-, в результаті його діяльності по, ну, не то що захисту, а фактично пособництву прокурорам радянської системи в осудженні дисидентів.
сатисфакція.
Причому ми виявили, що він, він не захищав не тільки одного ж Медведчука, Він і Литвина захищав, і, ну, і багато інших дисидентів він захищав по вказівці ка ге бе, на, на моє переконання. Тому, якби, це фактично, ну, така м, історична справедливість відбулася в цьому ф-, форматі про те, що такі люди не гідні, е, бути адвокатами.
А якраз переходячи до сучасності, я от якраз ми з тобою говорили про збір підписів, який вже завершено за під петицію про присвоєння звання Героя України Андрію Парубію. А на твою думку, якби от Андрій Парубій жив, скажімо так, на тридцять років раніше, на твою думку, він би з великою ймовірністю, напевно, теж потрапив би в цю когорту дисидентів, які намагалися повалити той комуністичний режим. Ну, зважаючи на його там діяльність, дев'ятнадцять років депутат обласної ради, створив організацію, яка вона вперше підняв прапор, український прапор, да, який вважалося тоді, це фактично, за це можна було сісти в тюрму.
Ще в вісімдесят дев'ятому році, так.
Тому, як ти вважаєш, він, напевно, би був би серед цих когорт, там, Чорновіла, Литвина, Стуса, ну, не в гіршому розумінні цього слова, а в плані політичної діяльності.
По факту він підпадає під регулювання цього закону України, про який ми говорили, про борців за незалежність України, оскільки він вступив в проукраїнські організації до дев'яносто першого року і здійснював свою діяльність до дев'яно-, ще до дев'яносто першого року. Тобто його вже можна с-, сміливо зараховувати до когорти борців, таких як і Стус, е, Чорновіл і всіх інших. Просто що він молодше по с-, молодше по своєму віку, і він почав свою боротьбу, е, вже під час падіння, як кажуть, тоталітарного режиму.
Угу.
Але, ну, якби не сталося так, як сталося, саме розп-, розпад Радянського Союзу, а, наприклад, посилення цієї тоталітарної системи, як на прикладі, е, Рос-, зараз Росії ми бачимо, то, в принципі, він міг, ми могли не отримати незалежність, а він міг би отримати чергу, такі строки, як отримували інші попередні дисиденти. Тому, м, на моє переконання, е, я от його прирівнюю, по суті своїй, до однієї такої когорти борців за українську незалежність, які діяли там в вісімдесяті, сімдесяті, шістдесяті, а потім на початку, в кінці вісімдесятих. Чому? Тому що він фактично свою діяльність здійснював в кінці вісімдесятих.
Я був на похороні Андрія Парубія і е, слухав виступ його батька. Так він розказував, що коли е, Андрій Парубій ще був фактично дитиною, вони переїхали у, у Львові в квартиру, і для, для тоді дитини Андрія Парубія була велика дивина, чому сусіди, які живуть в цьому ж будинку, розмовляють російською. Він не міг зрозуміти, чому, живучи в Україні, вони розмовляють російською. Ну, тоді якби було модно переселяти в патріотичні регіони російськомовних з Росії.
Ну, розбавляти їх яких, зросійщувати, да.
Да, аби, аби асимілювати. От.
Тому і він розказував про те, що коли він брав участь в деяких там акціях протесту, що його затримували і били так, що ну, він довго в лікарні лежав. Тому, скажімо так, через те, що він був фактично підлітком, напевно, він, його не засуджували, але теж так.
Тому він не встиг сісти, а був би трошки він буквально на п'ять років молодший, чи на десять, то він би так само би була б його доля.
Ну, звичайно, він, він отримав би термін.
Тому маємо те, що маємо, але, як на мене, проблема навіть зараз більше. Я хотів би, користуючись нагодою, звернути увагу. Тому проблема не те, що вони тоді говорили російською, а проблема в тому, що, не дивлячись на війну, не дивлячись на все, люди продовжують говорити російською, молодь продовжує говорити російською.
Не до всіх доходить зараз.
У мене дитина пішла в коледж, поступила, прийшла в групу, каже, що половина, а то й більше дітей російськомовні. Ну і причому, ну, не розуміють, батьки не пояснюють, ну, чому це так має бути і, і все інше. Тому, як на мене, треба вчити історію, бо без історії ми не, не маємо майбутнього, з одного боку, але з іншого боку, і треба, і сьогодні теж відбувається і твориться історія, і кожен на своєму місці має робити хоч маленьке, але, ну, певний вклад в нашу незалежність і в нашу, нашу боротьбу.
Ну, кожен на своїй, на своїй ділянці або на своєму фронті. Якщо повертаючись, ну, від екології, від фактично правозахисної діяльності, от в Раді, скажи, будь ласка, є якісь, скажімо, сесії, яка проходить без того, щоб ти не аналізував якісь документи, як якісь документи, які ми маємо ухвалювати? Тому що таке враження, що коли відбувається сесія, головуючий перш дивиться на тебе, як ти скомандуєш, як ми голосуємо. Виходиш, ти дуже глибоко вникаєш в суть проблем, які виносяться на голосування.
Я переконаний, що будь-який, ну, якби, людина, депутат, має не просто голосувати за те, що йому дали, ну, а має прочитати, проаналізувати, а що ж там дається, яке воно має значення, чи дійсно можна за нього голосувати і підтримувати, і все інше. Тому, ну, звісно, я е- все аналізую, все якби дивлюсь, відповідно. Ну, я хочу сказати, в більшості своїй, ну, не то, що в більшості, а всі негативні ті будь-які питання, ті, які е, на сьогоднішній момент могли бути розглянуті, в принципі, ми на, ще на стадії комісії не допускаємо їхнього розгляду. І тут є один позитивний момент, те, що не, поганого нічого не приймається, а з іншого боку є негативний. Коли подивитись наші голосування, не дивлячись на те, що ми ну, доволі опозиційна партія і займаємо таку позицію як люди і як депутати, то кількість рішень, за які ми голосуємо проти, вона мінімальна. Це не тому, що ми, ну, якби не, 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 пози-, не опозиційні, а тому, що негативні рішення не при-, відсіємо на, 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 на підході.
Ми відсіємо, відсіємо на підготовчому етапі на рівні комісій.
<laughs> Да. Да, тому якось так.
Е, ну, насправді, якби в нас дуже, так скажімо так, рідко відбуваються такі веселі сесії, але інколи вони відбуваються. Ну, скажімо так, на цьому етапі тут трошки ви могли помітити, що не зовсім стабільна картинка, але це не тому, що у нас так все погано, а тому, що, напевно, все добре, тому що дороги на Київщині ми бачимо, що все ж таки трошки ремонтуються, хоча не так багато, як треба, але все ж таки. Спонсором нашого, скажімо так, невеличкого інтерв'ю була неназвана кава. Тому до наступних зустрічей з вами були Роман Титикало і Володимир Горковенко.
Дякую. Дякую.